Трохи більше сорока восьми відсотків жителів району прийшли на дільниці та зробили свій вибір. На Надвірнянщині вибори відбулися на всіх виборчих дільницях, зазначили у Надвірнянській районній виборчій комісії.
В загальному виборців у нас взяло участь в голосуванні сорок одна тисяча вісімсот сімдесят п'ять чоловік. В процентному відношенні складає сорок вісім цілих вісімдесят один процент. На дільниці, які визначалися депутатами до районної ради, у нас е, не відбулося жодних таких нюансів. На сільських до сільських селищних е, голів, депутатів, там є в декілька селищних виборчих комісіях є деякі нюанси. В деяких комісіях будуть, в деяких селах будуть перевибори депутатів там на окремих округах. Там є деякі, деякі нюанси на сільських виборчих комісіях, сільських селищних комісіях відбувалися. Станом до сьогоднішнього дня у нас до районної ради, тобто до вибору до районної ради, жодних зауважень не поступало.
У виборчих перегонах згідно жеребкування взяло участь тринадцять політичних сил. До Надвірнянської районної ради жителі району підтримали сім партій, а саме:
За «Свободу» проголосувало сім тисяч вісімдесят один чоловік. В процентному відношенні це склало сімнадцять цілих шість тисяч двісті сорок один процент. Другими у нас прийшла блок Петра Порошенка «Солідарність», за яких проголосувало шість тисяч вісімсот сімдесят чоловік, що в процентному відношенні склало сімнадцять цілих нуль дев'ятсот вісімдесят дев'ять десятитисячних. Третіми за рейтингом у нас проголосували за В О «Батьківщина» шість тисяч сімдесят три виборці, в процентному відношенні склало п'ятнадцять цілих тисяча сто п'ятдесят дві десятитисячні. Четвертими по рейтингу у нас «Воля», за яку проголосувало п'ять тисяч двісті сімдесят три виборці, що склало тринадцять цілих одна тисяча двісті сорок одна десятитисячна. За «Укроп» проголосувало дві тисячі вісімсот тридцять шість чоловік, що в процентному відношенні становило сім цілих шістсот тридцять шість тисячних. Конгрес українських націоналістів, за який проголосувало дві тисячі п'ятсот тридцять дев'ять, що в процентному відношенні склало шість тисяч шість цілих три тисячі сто дев'яносто чотири десятитисячні. І Радикальна партія Ляшка, за яку проголосувало дві тисячі десять чоловік, тобто склало в процентному відношенні п'ять цілих нуль двадцять сім сотих. Тобто ці сім партій і, і мають своїх представників у Надвірнянській районній раді.
Сьоме демократичне скликання Надвірнянської районної ради складатиметься з тридцяти шести депутатів. Зокрема,
Від «Свободи» прийшло Вісім кандидатів, тобто вісім депутатів представницьких. Значить, це Іваночко Михайло Степанович, Яворська Марія Михайлівна, Білоус Василь Михайлович, Голіней Ігор Михайлович, Штогрин Сергій Романович, Тороус Михайло Миколайович, Черненюк Володимир Юрійович і Томен Андрій Іванович. Блок Петра Порошенка «Солідарність», Волошин Сергій Ярославович, Жигалюк Іван Васильович. Третім йшла Логвиненко Богдана Михайлівна, але е, оскільки вона стала і депутатом Лоївської сільської ради, а законом передбачено, що в випадку, якщо е, депутат йшов і подавався і до сільської, і до районної ради, він обирається депутатом по одномандатному виборчому округу. І відповідно до цього на вже е, вчорашній день, на день, коли ми приймали рішення, на сайті Центральної виборчої комісії є озвучено її прізвище. Отут у даному випадку якраз прийшла черговість, передалася іншому кандидату. Тобто, я зачитую далі, значить, Гуцько Андрій Дмитрович, Стасишин Тарас Михайлович, Кузюк Роман Богданович, Нагорняк Михайло Васильович і Северилов Степан В'ячеславович, яка якраз за рахунок оцеї квоти Северилов Степан В'ячеславович пройшов. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Пискалець Ігор Дмитрович, Карманський Андрій Іванович, Гусак Микола Васильович, Мельник Михайло Михайлович, Білоган Ігор Михайлович, Дячук Микола Володимирович і Кухарчук Володимир Іванович. Надвірнянська районна організація партії «Воля». Пришляк Тетяна Іванівна, Дячук Михайло Васильович, Гнатишин Іван Іванович, Ломпа Степан Михайлович, Гевкалюк Іван Миколайович і Савчук Іванна Іванівна. Районна організація політичної партії Українського об'єднання патріотів «Укроп». У них пройшло три депутати. Козловський Іван Миколайович, Мандзюк Володимир Михайлович і Брайляк Емілія Ярославівна. Така сама кількість трьох депутатів має і Конгрес українських націоналістів. Андрейчук Василь Юрійович, Вовчук Іван Федорович і Андрейчук Микола Юрійович. Радикальна партія Ляшка дістала два депутатські мандати. Це Гуменюк Дмитро Васильович і Сенатович Микола Іванович. Тобто я вам озвучив всі тридцять шість прізвищ депутатів Надвірнянської районної ради.
Голова Ер Ве Ка Ярослав Лисюк каже, вибори відбулись, проте були надзвичайно складними. Комісії мали недостатньо часу та все ж справились зі своєю роботою, за що голова вдячний.
Вибори були, скажу вам чесно, були дуже важкими. В першу чергу хочу подякувати за взаєморозуміння і за підтримку Членам районної виборчої комісії, які дійсно у важких таких, ну просто, можна сказати, нелюдських умовах відпрацювали, ну, наші виборчі не ми ще працюємо далі, відпрацювали цей період. Я дуже хочу їм щиро подякувати. Я думаю, що в кінці кінців у нас знайдуться мудрі голови і розумні люди у органах місцевого самоврядування, і люди ці не будуть обмежені тою зарплатою, яку вони повинні отримати. Я думаю, навіть не тільки зарплатою, а то є навіть проценти премії, яка дійсно передбачена і постановою Кабінету міністрів, і постановою Ц В К. Я думаю, що у нас ми людям за це все ж таки зуміємо віддячитися. Я теж хочу подякувати і сільським, селищним, міськ, міській виборчій комісії, дільничій виборчій комісії, що вони зуміли, це дійсно зуміли у такий короткий термін провести вибори на належному рівні.